Це вже вчетверте Путін відверто просто послав Дональда Трампа.
Він не просто його послав, він просто плюнув йому у вічі, а той витерся, Трамп, і сказав, що це Божа роса.
Хто перший покладе слухавку, типу, в, ти перший клади.
Це точно.
Ні, Доні, <laughs> ти клади слухавку.
Мабуть, ядерну бомбу має Путін пустити на Вашингтон або Нью-Йорк. Тоді Трамп зрозуміє, що його кидають, його посилають, його принижують, його ігнорують. Він себе поводить як раб, як прислуга, як слуга Путіна. І це жахливо.
Ідея, як кажуть, відтягнути Росію в якийсь спосіб від Китаю, а виглядає так, що реально врятувати Росію.
Це абсолютно врятувати рядового Путіна. Так? Це головна місія Трампа.
Не все так добре на болотах, як намагається показувати Путін.
І тут рятівне коло кидає хто? Трамп, так? Йому Україна пофіг, так? Йому головне, щоб Росія не розпалася, щоб Путіна все було добре, бо він ідіот.
Кожен з нас президент. Кожен на своєму місці повинен бути громадянином і пам'ятати, що є і права, і обов'язки.
Я не голосував за президента Зеленського, бо мені було не байдуже, так? Бо яка різниця, це не про мене. Це четвертого лютого, так?
Лютого, так?
Я зрозумів, що це президент готовий боротися, готовий воювати, готовий змінювати свої погляди.
Слово «перемогу» ніхто не може відмінити. Ми маємо обов'язково перемогти, вистояти в цій війні, а тоді вже будемо говорити і про вибори, і президента, і парламента.
І я ще був парламентським кореспондентом, а він був депутатом від блоку Юлії Тимошенко. Так треба вміти прожити, так треба вміти насолити, щоб мільйони людей раділи твоїй смерті.
І це не Янукович, не Азаров.
І це не Янукович, не Азаров, і він одна із тих сволот, яка дуже нашкодила Україні. Хай бояться Шарії і всяка сволота інша, що за ними теж прийдуть. Хай бояться. Хай боїться Янукович, хай боїться Азаров на старості літ. Тому що можуть прийти за кожним.